От, до речі, щодо різних сценаріїв. Вчора пан Кулеба сказав про евакуацію, що можливий такий варіант – евакуація киян з Київщини і так далі. Потім, правда, сказав, що зараз ніхто нікуди не їде, не евакуюється. Цікаве ваше ставлення до такого, до такої ідеї, до такого варіанту. Що ви з цього приводу думаєте?
По-перше, ми повинні віддати відповідь, куди. Я можу сказати, що кожен з вас, ті, хто нас зараз чує, в випадку, якщо в наших будинках так станеться, не буде водопостачання, електропостачання і, найголовніше взимку, теплопостачання, було б непогано, щоб кожен з вас змог би промоделювати, модель зробити, що я зможу зробити в цьому випадку. Якщо у вас є родичі в передмісті, якщо у вас є друзі, у яких є приватні будинки, там, де є е, доступ до води, там, де є мінімальні е, там, послуги чи е, печі, тепло, розгляньте, будь ласка, такий варіант. Е, І давайте будемо відверто говорити, що ми всі сподіваємося, що цього не відбудеться. Нами закуплено електрогенератор, нами закуплені пункти обогріву, їх більше тисячі, але тим не менш існувати довгий час в таких чи пунктах обогріву дуже тяжко буде, і було б непогано, щоб кожен з нас змог би для себе персонально відповісти на ті питання, які вас турбують найбільш всього. І також змогли б розглянути питання, якщо, ми сподіваємося, що цього не відбудеться, якщо такий випадок буде, що я буду робити в цьому чи іншому випадку. Може бути, пан Кулеба мав це на увазі, я можу сказати, підтримуючи колегу, в тому випадку, якщо ви зможете промоделювати і знайдете на всяк випадок такий розвиток подій, вам, у вас буде в запасі, він не нашкодить.